Перша колекція Longines Flagship була представлена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Наразі Flagship є частиною класичної колекції Heritage Classic і поєднує оригінальну естетику історичних моделей Longines із сучасними технологіями виробництва годинників. Сьогодні приміряємо нещодавнє оновлення Flagship Heritage Moonphase в більш компактному корпусі з нержавіючої сталі діаметром тридцять вісім і п'ять міліметрів і товщиною дванадцять і чотири. Відстань від вушка до вушка складає сорок шість і три міліметри. Корпус має короткі скошені виступи та поєднання матових і полірованих поверхонь. І загалом він має більш спортивний вигляд, ніж його елегантний циферблат. Циферблат має куполоподібну форму і чудовий темно-зелений відтінок з матовим покриттям сонячних променів. Годинник має поліровані сріблясті стрілки, звужені накладені індекси та чудово виконані деталі індикатора фаз місяця. Довші та товщі індекси на третій, дев'ятій і дванадцятій годині додають тонкий контраст для зручного зчитування часу. Годинна та хвилинні стрілки мають смужку суперлюмінова для зручного зчитування в темний час дня. На шостій годині додатковий циферблат дати з маленькою стрілкою має класичний індикатор фаз місяця. Задня кришка корпусу, як це було ще й в п'ятдесят сьомому році, має золотистий медальйон, прикрашений блакитною емаллю та тисненням зображенням каравели, повним вітрилом і логотипом Longines. Під кришкою сховано автоматичний калібр Longines L вісімсот дев'яносто дев'ять крапка п'ять, що має кремнієву пружину балансу, яка підвищує його стійкість до магнетизму і забезпечує сімдесятидвогодинний запас ходу. Годинник має ремінець зі шкіри крокодила з класичною застібкою пряжкою. Водозахист складає тридцять метрів. Чудовий годинник у вінтажному стилі з привабливим зеленим циферблатом.